На що йдуть податки львів'ян? У міській раді стверджують, що чималу частину витрачають на допомогу армії. Кажуть, щодня до чиновників звертаються військові, які просять техніку та дрони.
Ми закуповуємо власне для військових об'єднань, для військових бригад дрони, автомобілі, рації, тобто багато різного, те, що їм необхідне.
Цього разу посадовці спеціально вийшли у внутрішнє подвір'я ратуші, аби похвалитися новопридбаним автомобілем, двадцятьма дронами та двома безпілотниками одразу для чотирьох військових формувань.
Це є придбано коштом громади міста, тобто в межах загальноміської програми підтримки Збройних сил.
Лише на технічну допомогу військовим чиновники цьогоріч хочуть взяти мільярд гривень з податків львів'ян. Наразі витратили вже половину, а якщо говорити про всі програми підтримки бійців, то мерія у своєму розпорядженні має більше двох мільярдів.
Зараз триває там паралельно на близько сто мільйонів гривень наступних опрацювання наступних запитів від військових частин, а на цю хвилину вже було профінансовано на понад п'ятсот мільйонів гривень запитів протягом цього року.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.